Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Екстрено сильний хід Києва прямо у Флориді. В Україні з'явилися козирі на руках. Зеленський зміг. Трамп ось-ось оголосить про перемир'я. Це прорив. Європа переписує сценарій. Німеччина надсилає Тауруси. Перші деталі. Залужний повертається до Києва назавжди. У ЗМІ натякають на пост головнокомандувача ЗСУ. Росія скиглить: ракетний удар по глибокому тилу. Військовий аеродром, який Путін тримав за сімома замками, згорів. Шок: еліта диктаторської армії стерта з поля бою. Понад сотня спецпризначенців пішла у вічний резерв. Мадяр сказав заключне слово на передовій. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Сенсація: Україна змогла. Володимир Зеленський і Дональд Трамп нарешті домовилися про закінчення війни. І все це сталося під час доленосної зустрічі президентів у Флориді. Очільник України сміливо заявив, що 20-пунктний мирний план погоджено на 90%, а гарантії безпеки від США на 100%.
Домовилися, що наші команди зустрінуться вже наступного тижня, щоб фіналізувати всі обговорені питання. І також узгодили з президентом Трампом, що він прийме українських та європейських лідерів у Вашингтоні в січні.
Рішучість проявив і глава Білого дому. Серед важливого підтвердив готовність США і запевнив, що Європа теж візьме на себе більшу частину гарантій безпеки України.
Ми вже на фінальному етапі перемовин. Це або припиниться, або триватиме дуже довго.
Також Дональд Трамп зауважив, що питання територіальних поступок залишається найскладнішим, однак спрогнозував, що вирішення так званих проблемних питань займе декілька тижнів.
А якщо дуже затягнеться це питання, то нічого з нього не вийде. Тому я сподіваюся, що за кілька тижнів ми вже будемо знати, яка наша ситуація. Може все піти й погано, можливо, якийсь пункт не вийде узгодити, і через нього все розвалиться.
А тепер справжній шок. Володимир Зеленський і Володимир Путін можуть вперше за 5 років провести телефонну розмову. Про це повідомило джерело Fox News Digital, яке знайоме із перебігом подій.
Якби Путін приєднався до телефонної розмови в неділю, це було б найбільшим досягненням у підготовці мирних переговорів і першим реальним кроком у мирному процесі. Це була б дипломатична перемога президента Трампа.
Зауважимо, що напередодні третього візиту президента України до США у 2025 році очільник Білого дому поспілкувався телефоном із російським диктатором. Відтак, вчора Дональд Трамп сказав, що спілкування із Володимиром Путіним виявилося хорошим та плідним, не розкриваючи деталі. Натомість російська сторона була більш красномовною. Радник Путіна з питань закордонних справ Юрій Ушаков оголосив, що американський лідер уважно вислухав російську позицію перед зустрічю із українською стороною. І що для вирішення конфлікту Україна повинна негайно прийняти сміливе рішення щодо Донбасу.
Президент Росії погодився з пропозицією американської сторони продовжити роботу з врегулювання ситуації навколо України в межах спеціально створених двох робочих груп. Одна з них займатиметься різними аспектами безпекової проблематики, інша – питаннями економічної сфери. Параметри початку роботи цих груп буде узгоджено додатково найближчим часом, імовірно, вже на початку січня.
Терміново Україна за крок до отримання довгоочікуваних ракет «Таурус». У Бундестазі натиснули на Фрідріха Мерца. І все це сталося на тлі зустрічі Трампа і Зеленського. Перші шокуючі деталі.
Мерц тепер повинен дотримуватися того, чого він справедливо вимагав, перебуваючи в опозиції, і розчистити шлях для поставок «Таурус».
Ба більше, за словами німецького віце-президента, ЄС повинен посилити тиск на Путіна, бо без цього він не зрушить з місця. У це важко повірити. Посол України у Великій Британії та колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний готується залишити дипломатичну посаду у Лондоні вже на початку січня. Уперше про це повідомило видання НВ.
Вони з президентом обговорювали різні посади для Залужного від прем'єра до голови офісу президента, але він на той момент зацікавленості не виявив.
Ба більше, як стало відомо, деякий час Залужний розглядав варіант посади посла в США або очільника ЗСУ. Проте наразі жодних рішень з цього приводу не прийнято. Екстрено Росію накрив вогняний Армагеддон. Республіку Адигея атакували безпілотники. Шквал ударів прямо на військовий аеродром Ханська. За відкритими даними, там дислокується 272-га навчальна авіаційна база.
Видно, не во-во-во-во-во. Во-во-во. Сейчас только что взорвалось это.
Одразу після розгромних вибухів у місцевих пабліках жителі Майкопа почали скаржитись на перебої з інтернетом. Втім, це ще далеко не всі біди росіян. У Тулі теж катастрофа. У пабліках тривога через ракетну небезпеку.
У небі було видно яскраві спалахи. Попередньо ППО працювала по повітряних цілях.
Ой, баха. Блядь, сбивают. А что творится? Ой, мамочки, мама. Ой, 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 ой.
Внимание, внимание!
У нас ракеты сбивают.
Ракетная опасность!
Ой, мама.
Ракетная опасность на всей территории Тульской области.
Укройтесь в подземном пространстве, на нижних этажах здания, в помещении без окон с несущими стенами или защитном сооружении. Если вы
Проте Міністерство оборони Російської Федерації у вранішньому звіті не згадало про Тулу від слова «геть», що вказує на відверте бажання затерти удар по Тулі. Це не вперше Міноборони Росії приховує наші влучні удари або удари новою зброєю, тому чекаємо на результати від Генштабу.
Це справжній розрив, блискавична спецоперація наших у тимчасово окупованому Бердянську. Птахи Мадяра поклали на лопатку пачку окупантів. У небуття пішли кращі найманці Путіна, спецпризначенці головного розвідувального управління РФ.
Понад 120 спецпризначенців 14-ї бригади спецпризначення ГРУ Російського ліквідовано, пошматовано в результаті спланованої та проведеної вночі 26 грудня птахами першої оперативно-розвідувальної частини Служби безпеки.
Сили безпілотних систем уразили командний пункт спецпризначенців, блискавична робота наших і тотальне фіаско противника. Екстрено події на фронті різко загострилися. У Гуляйполі зафіксували момент, який уже облетів мережу і шокує навіть досвідчених військових. Бойові дії не стихають. Куп'янськ утримується під українським прапором, а сили оборони провели потужну операцію з очищення міста. Окупаційна армія зазнала серйозних втрат, а звіти російського командування про успіхи розсипаються один за одним. Перші подробиці про це вже за мить.
Російські військові заявили про захоплення командного пункту у Гуляйполі. У мережі гуляє відео, на якому окупанти на камеру вихваляються нібито взяттям важливого бліндажу.
Мы, военнослужащие 60-й отдельной мотострелковой бригады 2-го мотострелкового батальона 4-й мотострелковой роты, находимся на улице Соборной, 52. Данное здание было взято нашими военнослужащими 4-й мотострелковой роты, где в дальнейшем оказался штаб 1-го батальона 106-й бригады ТРО ВСУ.
Це вперше за останні роки, коли командний пункт ЗСУ був захоплений супротивником, зізнаються військові та волонтери. Тим часом окупанти проводять екскурсію покинутим приміщенням.
Вашему вниманию кабинет командира батальона. Это их флаг бригадный. Компьютер так на месте остался.
Чому наші військові, відступаючи заздалегідь, не знищили документи, засоби зв'язку та носії інформації? Відповіді на це питання поки що немає, як і підтвердження справжньості відео. На ситуацію вже відреагували у силах оборони.
Там запевнили, зараз триває розслідування щодо відео та компетентні органи мають встановити, чи є зйомка справжньою, чи справді така ситуація мала місце, а також причини та передумови її виникнення. Тим часом запеклі вуличні бої у Гуляйполі тривають. Ситуація у місті складна. Противник хоче витіснити сили оборони за межі населеного пункту. Окупанти намагаються заводити та закріпляти малі групи у місті. Окрім цього, ворог активно атакує логістичні маршрути у Гуляйполі.
Противник намагається перерізати цей логістичний шлях, аби відрізати від логістики захисників Гуляйполя. Ситуація досить важка, і ми цього не приховуємо.
А ось на Куп'янському напрямку ЗСУ є чим похвалитися. Незважаючи на всі вигуки про нібито взяття міста російськими генералами та особисто Путіним, населений пункт майже повністю перейшов під контроль Сил оборони України.
Зараз в Куп'янську залишилось угрупування невеличке російське, його поступово зачищають. Вже 90% міста під нашим контролем. Про це знають всі. Знають українці, знають західна розвідка, знають російські військові, знають російські так звані кореспонденти військові, які ведуть телеграм-канали. Тому це, ну, насправді дуже велике таке знущання з Путіним, як то кажуть російською, оплеуха така.
Тому російське командування стягує до міста усі свої резерви. Зізнатися бункерному, що Куп'янськ окупанти не змогли не лише утримати, а й за фактом захопити в принципі. Кремлівські генерали не наважуються, а лише збільшують кількість м'ясних штурмів.
Вони кидають зараз на Куп'янськ все, що можуть, щоб виправити свою помилку і привести реальність у відповідність до тих докладів, які вже звучали. Наші на це розраховують, тримають позиції, зачищають Куп'янськ.
Активний тиск з боку російських окупантів продовжується і на Вовчанському напрямі. Малими штурмовими групами вони проникають в населений пункт поблизу міста.
Саме місто дуже зруйновано, і противник періодично намагається, скажімо так, накопичивши сили, продовжувати розширювати зону контролю. Це не завжди і сама територія населеного пункту, населення міста Вовчанськ. Це також і його спроби просування взагалі на південно-слобожанському напрямку зараз. І ми бачимо, це активність була помітна навіть цієї доби в районі Вовчанських хутори, це безпосередньо біля самого Вовчанська. Але суттєвих, скажімо так, успіхів за останній час тут противник не мав.
А ось ЗСУ, до речі, є чим похвалитися за останні дні. Так, на Курському напрямку прикордонники спалили черговий танк противника. Далі ця купа металу вже не поїде.
У Харківській області бійці FPV екіпажу 3-ї штурмової бригади точними ударами знищили чергову вантажівку окупантів. А ось відео, як наша розвідка вчасно виявила скупчення особистого складу супротивника, та екіпаж РСЗВ чітко відпрацював по цілі. Втрати супротивника вражають, як відзвітували спецназівці «Альфи». З початку повномасштабного вторгнення СБУ знищили понад 500 одиниць російських систем протиповітряної оборони. Системне знищення непробивного повітряного щита ворога йде день за днем. І серед уражених СБУ цілей ключові елементи так званої сучасної російської ППО, зенітно-ракетні системи великого та середнього радіусу дії С-400 і С-300, «Панцир С-1», «Бук-М2», а також станції радіолокації, командні пункти і засоби виявлення, без яких російське ППО сліпне та глухне.
Політична сенсація. Кремлівський диктатор не просто вів діалог із Заходом, він благав про прийняття і нарікав на втрачені території, які Москва більше не контролює. Легенда про стратегічне партнерство між Путіним і Білим домом тріснула в одну мить. Історія дружби із президентом США виявилася фікцією. Захід зробив ставку на довіру, Кремль відповів цинічною грою, наслідки якої світ розгрібає і досі. Чи не було тоді відкрито шлях до нинішньої глобальної кризи? Правда, що викличе гучний резонанс, уже за мить.
Якими насправді були відносини Джорджа Буша-молодшого і Володимира Путіна поза телевізійними камерами? Чи могли американці передбачити апетити диктатора заздалегідь і стримати його ще 20 років тому? Крапки над «і» розставляють стенограми розмов під час зустрічей і телефонних дзвінків, що відбулися між двома лідерами у 2001, 2005 і 2008 роках. Під час першої зустрічі з Бушем у Словенії вже тоді проявляється захопленість Путіна російською церквою. Американському президенту майбутній диктатор демонструє натільний хрестик і розповідає байку, що той нібито уцілів під час пожежі на його дачі. Крім того, в 2001 році Путін, котрий на російському троні засідає лише перший термін, проводить лекцію з історії та прямо вказує на імперську сутність Росії, правонаступниці СРСР.
Що насправді відбулося? Радянська добра воля добровільно змінила світ, і росіяни добровільно відмовилися від тисяч квадратних кілометрів території. Небачено. Україна, яка сторіччями була частиною Росії, віддана. Казахстан відданий, Кавказ також. Важко уявити, і все це було зроблено партійними босами.
На що Буш відповідає, що в Америці бачать Росію частиною західного світу. Уже через 4 роки під час спілкування в Овальному кабінеті, обговорення американо-російського співробітництва щодо Ірану і Північної Кореї, президент РФ згадує свою поїздку до КНДР і раптово заявляє, що вірив в ідеї комунізму і навіть був готовий за них померти. І ось у 2008 році Путін приймає Буша-молодшого у гості. Зустріч відбувається одразу після саміту НАТО в Бухаресті, де загострилися суперечності через кампанію США щодо запрошення Грузії та України до НАТО і за кілька місяців до вторгнення Росії до Грузії.
Переходячи до розмов у Бухаресті, Путін заявляє про свою рішучість, незгоду з членством України та Грузії в НАТО та говорить, що Росія буде опиратися на антинатівські сили в Україні та постійно створювати проблеми у цій країні, оскільки її турбує загроза розміщення військових баз та нових військових систем в безпосередній близькості від Росії. Неочікувано у відповідь Буш висловлює захоплення здатністю російського президента чітко висловлювати свою позицію. Це одна з речей, якими я вами захоплююсь. Це те, що ви не побоялися прямо сказати. Це НАТО, це дуже достойно поваги. Люди уважно слухали і не сумнівалися у вашій позиції. Це була сильна промова.
С самого начала своего правления в России, вот прям с первых дней Владимир Путин считал большой ошибкой как бы передачу этих территорий в вольное пользование, да, собственное пользование народом этих стран. И в этом смысле можно сказать, что Владимир Путин был последователен. И, наверное, важная штука здесь для меня заключается в том, что это такой очень классный и важный аргумент в спорах с теми людьми, которые видят какие-то трансформации Владимира Путина, что вот он изменился, был либералом, он хотел свободы, хотел демократии, и ах, как жаль, что-то Путина изменило в последние годы. Это не так. И для очень многих, с другой стороны, да, баррикад, это было ясно. Владимир Путин, вот он как шел по этому пути, медленно, но верно, шел по пути авторитаризма, шел по пути империализма, скажем так, да, имперскости, как модно сейчас выражаться. А так и продолжает идти сейчас. Но вот, то есть эти намеки на неразорванные связи и на несуществующее государство Украина, они вылились в итоге в полномасштабное вторжение.
Аналітики зазначають, ці стенограми не лише показують теплі відносини американців до адміністрації Путіна, а й те, як попри все на Заході задкували перед Кремлем і вперто закривали очі і вуха на сигнали з Москви.
Вы спросили, не могли ли они что-то сделать. Они не хотели.
Значит, там есть забавная такая деталь. Путин хвастается Бушу, что вот он встречался с Киссинджером, это 2001 год, он встречался с Киссинджером в Петербурге, и тот ему сказал, что все приличные люди начинают в разведке. Значит, а Буш на все вот это, на Чечню, на уничтожение НТВ, значит, на то, что мы отдали, кому, интересно, Украину, Казахстан и Кавказ, он на все отвечает: мы хотим сильной России. Россия — это часть Запада. Мы не против вас. Противоракетная оборона не против вас. Мы будем сотрудничать. Мы вам поможем в ВТО. Мы поможем с европейцами. Мы поможем здесь и там. Да, вы часть Запада. Вы нам нужны сильные и экономически развитые. Это месседж Буша. Это до этого был месседж Клинтона, Буша-старшего и Рейгана. Да. К вопросу о том, кто отдал кому Украину, Казахстан и Кавказ, да, Буш-старший прославился вот этой речью в Киеве. Все боялись развала Советского Союза, не хотели его, пытались его предотвратить, никакой заинтересованности, никакой помощи. Да, Советский Союз развалился под собственной тяжестью, а совсем не потому, что американцы этому помогали, наоборот. И тогда, и после этого, да, собственно, Украина, да, что такое Будапештский меморандум? Это как бы гарантий-то, как оказалось, не было, а вот ядерное оружие, второй в мире всегда, Украина отдала. Да? Почему? Вот тут американцы хотели. Они хотели, чтобы все оружие было сконцентрировано в России, и они хотели сильную, стабильную Россию.
Вже за 20 років після цих розмов бездіяльність адміністрації американських президентів призвела до однієї з найкривавіших воєн на європейському континенті. І навіть зараз за океаном намагаються задобрити агресора, тиснучи на Київ і вимагаючи віддати без бою частину українських земель.
Шок на дипломатичному фронті. Анкара робить різкий розворот, і тема С-400 знову летить у напрямку Москви. Кремль завмер від неочікуваної поступки, а Путін демонструє відверте задоволення. Туреччина грає у складну гру. Баланс між поверненням у програму F-35, симпатіями до Трампа і тонкими сигналами щодо України. Це може стати транзакцією, що змінює всю геополітичну партію. Перші деталі про це у матеріалі далі.
Туреччина хоче повернути Росії системи ППО С-400, куплені близько 10 років тому. Виходить, що Ердоган готовий надавати військову допомогу Путіну?
Россия будет это показывать как свою огромную победу, что они усиляют собственное ПВО, вернули 4 установки АС-400 у турков неблагодарных, которые пошли на поклон к Соединенным Штатам Америки.
Все не так просто. Насправді президент Туреччини хоче купувати американське озброєння, зокрема літаки F-35, але є умова – позбутися спочатку купленого у Росії.
Програма F-35 для Туреччини несумісна з її використанням ракетних комплексів С-400. Якщо Туреччина зможе залагодити наші занепокоєння з цього приводу, тоді може статися відновлення процесу переходу до програми F-35.
Соединенные Штаты довольно ревностно относятся, чтобы на территории страны НАТО, которые они там могут передавать, ну, продавать как F-35, так и системы Patriot, но чтобы были российские, в принципе, одни из самых современных систем.
Кілька місяців тому Ердоган зустрівся з Трампом, і той пообіцяв йому вигідну угоду.
Ми збираємося обговорити системи Patriot. Ми обговорюємо також F-35, і я думаю, він зможе успішно купити у нас все, що захоче. Їм потрібні певні речі, і нам теж щось потрібно. І ми, врешті-решт, прийдемо до вигідного для всіх рішення.
Росії повернення проданих систем теж обійдеться недешево, їм доведеться сплатити Туреччині їх повну вартість.
Там сумма составляет около 2,5 миллиардов долларов, ну, то есть довольно-таки сумма ощутима.
І хоча Путін постійно заявляє, що Туреччина є дружньою країною, партнером і союзником, з боку Ердогана все явно виглядає інакше, і він співпрацює з Росією тільки у разі великої вигоди для своєї країни.
Президент Турции непростой партнер, и он всегда отстаивает свои интересы, ну, не личные, а интересы страны. Но это нельзя сказать, что он пытается сесть на шею. Он просто борется за то решение, которое, по мнению его правительства, его советников, является оптимальным.
Если Турция чувствует, что в какой-то момент времени нужно сделать определенный реверанс в сторону Москвы, они будут это делать. А если они чувствуют, что сотрудничество с Европой и Штатами может выйти на качественно новый высокий уровень, они опять же будут смотреть в сторону коллективного Запада.
Турецький президент неодноразово дипломатично принижував Путіна. Наприклад, спеціально спізнився на зустріч і змусив російського диктатора ніяково тупцювати на місці.
Турция выступает где-то хабом, скажем так, для Российской Федерации по многим аспектам, как по товарам двойного назначения, так вот и по энергоресурсам, как и по Росатому, ну, по многим. Поэтому просто так отвергнуть, хотя, я бы честно сказал, нагловатое <laughs> предложение со стороны Турции, Россия, конечно же, не может.
Крім того, Ердоган виступив проти війни з Україною і всіляко намагається відігравати роль миротворця.
У мене більше бажання організувати зустріч Путіна та Зеленського в Стамбулі чи Анкарі. Я не виключаю також запрошення президента. Я також хочу взяти участь у цій зустрічі, щоб Стамбул став центром миру.
Тому скільки б російська пропаганда не розпиналась про дружбу і партнерство, ті, хто ще хоч якось будують стосунки з Росією, роблять це виключно заради великої вигоди для себе.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.